Всім привіт! Повертаємось зі Швейцарії. Їдемо додому в Україну. <clears throat> Ось веземо такі авто. Ці авто були куплені для клієнтів. Оце Санта-Фе буде продаватися, це прямо на клієнта куплена машина. Кому цікаво буде, можу дати номер телефона хлопців. Будете до них дзвонити на рахунок цього авто. Ось такі автомобілі ми веземо. Сонечко трошки засвічує. Цього тижня нам поїздка вдалася. Ми купили, дивіться, яке Тегран Санта-Фе величезне, гарне, велика машина. Дійсно велика машина. Так для сім'ї великої було би в самий раз. Це пижик на автоматі. Цієї поїздки нам все ніби гарно вийшло. Купили 9 машин. Зараз будемо повертатися. О, думаю, в понеділок розмитимося, повідаємо клієнтам машини і будемо їхати в наступний рейс. Один евакуатор вже приїхав додому, водій відпочиває. І наступні авто поїдемо забирати. Кому цікаво такі або інші авто, звертайтеся, номер телефону є. Переходьте на мій TikTok. TikTok так само називається, як YouTube канал. О, і дивіться ще, що це короткі відео. Вони повторюються з TikTok, бо довгі відео немає часу, коли знімати на все. Не вистачає рук. Кому цікаво ось такі авто, можете звертатись, привезем, підберем, доставимо. Хто хоче до співпраці, це до хлопців, хто займається перекидкою, теж звертайтеся, раді вам допомогти. Всім дякую. Санта-Фе, кого цікавить, воно буде в продажі. Ми підбирали хлопцям, які займаються авто. Дам номер телефону. Всім дякую.